Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що долучаєтесь до цього особливого простору, простір, який буде вас наповнювати теплом, любов'ю, підтримкою. І кожен в цих відео, в цих переглядах, в цих розкладах знайде щось своє обов'язково. Обов'язково з цього каналу ви підете з якимось ресурсом для себе. Це такий, знаєте, розслаблюючий канал, який для вас буде в наші буремні часи, як певне таке заспокійливе, і де ми можемо дослідити себе, дослідити свій простір і подивитися, що з нами таке відбувається. Сьогодні буде такий розклад дослідження «Моє дзеркало». Всі люди, яких ми зустрічаємо в нашому житті, насправді є нашими дзеркалами. І все, що нас може якось тригерить, або в нас викликає якісь внутрішні почуття, якусь реакцію, це все насправді те, що є в нас. І от зараз ми будемо дивитися, як нас бачать оточуючі, який в них на нас погляд. Як бачать тебе друзі, твоя родина, як бачить взагалі от суспільство, де ти перебуваєш, і яка ти насправді, що з тобою відбувається насправді, як ти сам себе або сама себе сприймаєш, і як ти хочеш, щоб тебе сприймали. Тобто ми будемо вас роздивлятися у дзеркала з різних боків. Розклад такий трошки, можливо, для когось буде напружений, тому що не завжди ми готові почути про себе правду. Тому я буду намагатися якомога м'якіше вам розказувати про вас. Зараз я пропоную вам розслабитися. Я спеціально зробила такий трошки затягнутий вступ, не одразу, для того, щоб ви змогли налаштуватися, тому що мої розклади – це, такий, можна сказати, масаж вашого головного мозку. Я вам дійсно масажую вашу мозкову тканину, я вас розслабляю, я вас змушую під іншим кутом подивитися на якісь події, які відбуваються в вашому житті. Я вас змушую зазирнути всередину себе і нарешті почати будувати нові нейронні зв'язки, нарешті почати досліджувати себе. Тому що єдина людина, яка вас ніколи не покине за будь-яких обставин, щоб з вами не трапилось і щоб з вами не було, це ви самі.
Добре, давай дивитися, як тебе бачать твої друзі. Тому що ми кажемо, що дружба – це майже як кохання, так, тільки без сексуального контакту. Але дійсно дружба, вона говорить про те, що між людьми є якийсь духовний зв'язок. І от як тебе бачать друзі? Дев'ятка кубків. Да? Ну, прекрасна карта. Тебе друзі бачать ресурсною. Я просто буду звертатися як до дівчаток. Я розумію, що на цей розклад можуть прийти і чоловіки, і хлопці, але, хлопці, ви вже переводьте на себе. Ну, <laughs> не тому, що я вас якось зневажаю, тому що у вас просто меншість. Я вже звикла, що основна моя аудиторія все ж таки жіноча. Ти людина самодостатня. Вони бачать, що тобі є чим поділитися з цим світом. Вони розуміють, що ти можеш багато чого дати в плані підтримки, в плані якогось настрою. І до тебе друзі йдуть за ресурсом, до тебе друзі йдуть за підтримкою. Тут дуже така тонка грань, щоб друзі не сприймали тебе як рятівника, щоб друзі не бачили в тобі людину, яка врятує їх від усього. Так, бачать тебе розумною, з аналітичним складом характеру, і будь-які ситуації, які виникають у житті, ти на них дивишся досить тверезо. Тому, можливо, тут до тебе друзі звертаються за порадою, тому що вони бачать, що в тебе є якийсь такий внутрішній багатий досвід, який ти обробляєш, тому що буває так, що в людини дійсно цікаве життя, але свій досвід вона не обробляє, і вона потрапляє на ті ж самі граблі. А тут друзі тебе сприймають досить успішною, друзі тебе бачать досить розумною. І їм здається, що ти наче як зламала систему, що ти знаєш, як правильно рухатись в цьому житті, що ти знаєш, як можна якомога більше бонусів для себе зібрати. Тобто вони бачать, що ти пройшла якийсь дуже складний шлях, і в тебе стільки досвіду, і в тебе стільки внутрішньої сили, і в тебе стільки наповненості, що ти можеш бути навіть і вчителем для когось, що ти можеш дати якусь слушну пораду, що ти цей світ бачиш більш тонше, більш глибше.
Ну, непогано. Ви знаєте, якщо нас друзі так сприймають, це непогано. Так, як тебе бачить твоя родина? Тут дівчата, хлопці, для кожного своє, да, що для вас ваша родина. Навіть якщо, наприклад, мене там дивляться матері, які з дітьми, це теж ваша родина, тому що мама з дитиною – це вже родина. Або якщо, наприклад, ви там з бабусею проживаєте, да, от я і моя бабуся, або я і моя сестра, або мій брат, ви вже родина. Тобто будь-яка близька по крові вам людина – це ваша родина. Але не обов'язково, що ваша родина – це про підтримку, про тепло і про любов. Буває так, що ми народжуємося в таких родинах, де ми цього не можемо отримувати. От зараз давай дивитися, як тебе бачить твоя родина. Хто ти для родини? Ну, ти якась незрозуміла. Вони тебе <laughs> бачать досить дивною. Але при цьому всьому досить стабільною і впевненою в собі. Вони іноді не розуміють твоїх кроків, вони іноді не розуміють, хто ти взагалі така. Ти для них як недосліджена земля, ти для них як такий, можна сказати, відчепенець. Да? Ну, ти не схожа ні на кого зі своєї родини, наче ти випадково потрапила в цей простір. Наче не в цій родині ти повинна була народитися. Але при цьому всьому вони бачать, що ти внутрішньо за сім'ю, що ти внутрішньо маєш якісь цінності, що в тебе є внутрішня мораль, і якщо хтось з твоїх родичів буде потребувати допомогу, то ти візьмеш на себе груз всіх оцих обов'язків, що ти будеш підтримувати, що ти будеш давати надію, що не дивлячись на те, що, можливо, з тобою якісь непорозуміння, але ти людина надійна, на тебе можна покластися. Ти стабільна. І ось дивіться, як вона тебе бачить, королевою мечей, ти розумна, в тебе є інтелект, з тобою поруч можна вижити, і ти потрібна оцій родовій системі. Тобто той рід, це не важливо, я ж повторююсь, хто тут в вашому роді, да, знаходиться, хто є зараз вашою родиною, дружина, там, чоловік, неважливо. Якщо мене хлопці дивляться, ну, вашою родиною може бути, наприклад, ваша дівчина. Так от, ваша дівчина, вона бачить, що у вас є інтелект. Для дівчаток точно так же, якщо ваш чоловік, він бачить, що в тебе є інтелект, що ти розвинена, що ти маєш цю внутрішню потужну інтуїцію, що ти при цьому всьому, не дивлячись на оцей холод, який ти можеш демонструвати, ти дуже чуттєва.
Так, що ще бачить твоя родина? Ну, вони бачать, що ти непогано реалізувалася в цьому житті, що, можливо, ти досить так твердо стоїш на ногах, можливо, в тебе непогані статки або заробітки. І вони розуміють, що в будь-який момент вони можуть розраховувати на твою підтримку. Вони розуміють, що ти не покинеш їх в якийсь досить такий складний момент. Що ти зможеш не тільки морально їх підтримати, але й матеріально. Ну, тут у мене таке враження, що ви дуже така потужна людина, да? Судячи з того, як вас бачать друзі і хто ви для родини. Ви, якщо мене дівчатка дивляться, ви взагалі велика молодець. Якщо хлопці, ну я дуже за вас рада, тому що це такі потужні прояви мужності. Для дівчаток це теж про мужність. Але якщо тут йдуть енергії, які дивляться хлопці, да? Ну, тобто зараз, якщо дивляться і слухаються хлопці, то ви дійсно мужній чоловік, ви дійсно опора. Як тебе бачить суспільство? Для соціуму, для суспільства, для працівників, з якими ти <laughs> працюєш. Да? Ну, тобто ті люди, які тебе оточують, які не є твоїми друзями і не є твоєю родиною. От взагалі, для суспільства ти хто? Як ти виглядаєш? Досить закрита людина. Людина, яка досить так чітко <laughs> охороняє свої кордони. І, можливо, для декого ви виглядаєте відлюдницею або відлюдником, а для когось дуже замкненою людиною. І при цьому всьому, дивіться, які енергії, шістка жезлів – це архетип переможця, це людина, яка трошки вища над соціумом. І соціум це відчуває, що ви маєте більше внутрішньої сили, більше якісь цінностей, більш міцні, більше грошей, тому що у вас є змога непогано заробляти. Ви трошки вищі над тим суспільством, в якому ви знаходитесь. Є у вас певні навички, які можуть з вас робити лідера. Для суспільства ви лідер, але ви закритий лідер, ви не нараспашку, ви не для всіх. Тобто хтось за вами піде, а хтось не піде. Не так, що прям ви можете за собою прям мільйони повести, але є певна група, яка готова за вами йти і яка, можливо, навіть готова вам вклонятися, тому що ви викликаєте в них захват. Незрозуміла. Бачите, аркан місяць, і все ж таки ти занадто глибока, ти незрозуміла, ти непроста. Ти людина, можливо, навіть не для нашої сучасності. Тому що ти як людина з майбутнього.
Тобі можуть надходити якісь ідеї, які до цього ще нікому не надходили. Ти можеш бути дослідником, ти можеш відкривати щось нове, ти можеш вести за собою людей. Ти дивишся дуже сильно вглиб себе. І ти дуже сильно інтегрована зі своєю тінню. Тобто ти не боїшся визнати, що так, є в мене певні вади, так, я про це знаю, так, я можу відчувати якісь негативні емоції. Я можу бути грубою, я можу бути злою, я можу бути не в ресурсі, я можу бути не такою, якою мене хочуть бачити, і я себе в цьому приймаю. А для суспільства, яке звикло до якихось стандартів, <clears throat> яке звикло носити маски, це не дуже зрозуміла ситуація. Тому тебе бачать такою незрозумілою. Так, ще якою вони тебе бачать. Але при цьому всьому ти щедра, ти даюча. Ти та, яка має ресурс для того, щоб давати. Ти та, яка може давати підтримку, яка може рухати цей простір, яка може своїм прикладом показувати, як можна в цьому житті себе проявляти, як можна кохати себе. То дійсно, от якщо на вас подивитися, ота сила, оця міць, яка від вас йде, оці енергії, тут про те, що ви людина-герой, ви архетип переможця, ви архетип надзвичайної людини. Тут можна вас навіть до атлантів прирівняти, так? Тобто дійсно такі потужні енергії йдуть від вас. Так, суспільство тебе так бачить. А як ти себе бачиш? Це ми продивилися друзі, рідню, суспільство. А ти сама для себе, ти хто? Як ти себе бачиш, як ти себе сприймаєш? Король кубків. Ніжна, чутлива, тендітна, комусь незрозуміла, трохи замкнена, занурена в свої емоції, занурена в свій внутрішній світ. При цьому всьому ти така внутрішня досить врівноважена, і тобі важливо бути от в цій помірності, тобі важливо творити оцю внутрішню душевну алхімію. І ти розумієш, що саме в цій алхімії тобі класно, тобі добре.
І ти себе все ж таки вважаєш не лідером, ти себе все ж таки вважаєш командним ігроком. Ти вважаєш, що саме у взаємодії з іншими людьми ти можеш досягнути більшого. От дивись, як цікаво. Тобто свої лідерські здібності ти трошки не бачиш. Твої лідерські якості бачить суспільство навколишнє, да, там на роботі, де ти працюєш. А твої лідерські здібності бачать друзі, бачить твоя родина, але ти ці якості трошки приховуєш. І це може вказувати на те, що в тебе може іноді такий синдром самозванця. А чи зможу я? І от я дуже тут тобі в цій точці зараз хочу сказати, ти зможеш, в тебе вийде. Тобто, якщо ти плануєш якийсь проєкт, якщо ти не впевнена, що в тебе вийде, якщо ти думаєш, що, можливо, не вистачає якихось знань, навичок, мені треба ще повчитися, мені треба ще побути учнем, то тут мені дуже хочеться тобі сказати, що насправді ти переросла цього учня. Насправді ти себе трошки недооцінюєш. Насправді в тебе таке трошки викривлення щодо сприйняття своїх лідерських якостей. І от подивись на це, зазирни саме ось на ці якості. Тому що тут відчувається якась невпевненість. Одначе, якщо тобі сказати завтра, от ти тут повинна бути лідером, ти можеш якось зніяковіти, ти можеш якось почати тушуватися. Не потрібно, тому що все, що <laughs> тобі потрібно, воно в тобі є. Не принижуй себе в цьому. Як ти хочеш, щоб тебе сприймали? Давай ще так подивимось, от як ти сама хочеш, щоб тебе сприймали? <laughs> Прекрасні аркани, світ, колесо фортуни і імператриця. Ну, я навіть не знаю, тут варто щось говорити, <laughs> тому що ти дуже хочеш, щоб тебе сприймали людиною. Дійсно людиною, потужною, сильною, наповненою. Тут таке враження, наче ти хочеш обійняти весь світ. А коли ми хочемо щось зробити узовні, да, якось провзаємодіяти зі світом, насправді ми хочемо, щоб це відбулося з нами. Коли ми хочемо когось обійняти, ми хочемо, щоб нас обійняли. Ти хочеш обійняти весь світ, тому ти дуже сильно потребуєш відгуку цього світу, і ти потребуєш тепла і любові І щоб цей світ тебе теж обійняв, цей світ прийняв тебе до себе. Тобі дуже цього хочеться. Зрозуміло, що так не завжди буває. Зрозуміло, що світ багатогранний, що світ – це не про рожеві поні, що тут бувають і кризи, бувають і якісь непорозуміння. Але ти бачиш всю багатовимірність цього світу, ти бачиш всю глибину, і ти бачиш не тільки позитивні моменти, а й якісь негативні, різко негативні моменти. Але ти це можеш інтегрувати, ти це можеш приймати. Ти розумієш, що світ, він постійно змінюється, він постійно обертається. І навіть якщо є якийсь негатив, він все одно не назавжди, він все одно пройде, все одно якось воно буде змінюватися. Тобто в тебе розуміння того, що світ, він живий, що всесвіт, він багатовимірний і що в всесвіті потрібно все, і добро, і зло. Насправді, дівчата і хлопці, дійсно, зло нам теж потрібно. Як би це зараз дивно для вас не звучало, але саме через те, що в цьому світі є зло, ми знаємо, що таке добро. Давай дивитися, а хто ти насправді? Мені так хочеться все ж таки зазирнутися, а хто ти насправді? Ну, це я буду вже дивитися крізь свою призму, так, як я бачу. Давай все ж таки подивимося, хто ти насправді. Дев'ятка пентаклів. Все, я на цьому зупиняю розклад, тому що ти дійсно на своєму місці. Дев'ятка пентаклів – це про людину, яка самодостатня, яка знає собі ціну, яка має певний досвід, яка набула певні скіли. І цей досвід, він просто безцінний. В тебе настільки потужна оця внутрішня сила, що ця сила змушує тебе світити зсередини. І біля тебе можна грітися. Ну, ти сонце. Ти дійсно ось це сонце. Тут на карті навіть сонце намальовано. Ось такою <laughs> тебе бачить цей світ, і така ти є насправді. А якщо хлопці, то ви теж сонечки. Ну, такий розклад сьогодні вийшов, приємний, несподіваний для мене. І на цьому я хочу закінчити. І хочу вас всіх обійняти і побажати нам миру та любові. І до зустрічі. Пока-пока.